Ну що, ми готові з тобою починати?
Зараз, секунду. Я сяду так.
Друзі, привіт! Ось це хрюкає, хрустить і покашлює з вами неймовірна і неперевершена Тетяна Гнатюк. І з нею в парі сьогодні, як завжди, Георгій Гнатюк. Отож, сьогодні ми з вами будемо обговорювати, як завжди, цікаві психологічні речі. Ну, все, що зв'язано з стосунками, з відношеннями чоловіка до жінки. Отож, давайте зразу зачитаємо цю глобальну історію, яку ми хотіли так обговорити. Тань, ти зможеш, я її вивів на екран, прочитати?
Так, привіт, Гнатюк. <laughs> Зможу прочитати. <clears throat> Отже, я зараз на 7-му місяці вагітності, уже одна дитина є. У шлюбі 11 років. Чоловік дуже хотів другу дитину, але тільки як я завагітніла, пройшов місяць, і він просто перестав зі мною спілкуватися. Потроху помаленьку зараз спілкування зійшлося просто на нуль. Якщо ми говоримо про це, це просто, якщо ми просто говоримо, то це гризня і повне недорозуміння. Ночує він на роботі або просто так каже. Я не хочу у це заглиблюватися. Цікаво вже тут, правда ж? І за цей період у мене вже була купа роздумів, і я дійшла до того, що жити з ним не хочу. Він не зробить мене щасливою, у нас різні абсолютно цілі, погляди на життя та виховання дітей. Коротше, я знаю, що хочу розводитись, але гормони просто таке зі мною витворяють, ну, зрозуміло, бо вагітність. Як тільки <clears throat> ми починаємо розмовляти, у мене починається істерика, я починаю ревіти і не можу заспокоїтися. Я починаю маніпулювати, щоб він мене жалів. Мені себе стає так шкода, просто як ніколи. І я сама починаю його доводити до того, що він сказав, що не любить мене для того, щоб розревітись, а він заспокоював і казав, що любить. Як бути, що робити? До психолога я не піду, бо мала двічі досвід у різних, що ходила десь по кілька разів в місяць, і ефекту нуль. <clears throat> Як тобі історія?
Ну, насправді дуже така історія непроста, з одної сторони. З другої сторони, мені особисто все зрозуміло в цій ситуації.
Ну, коли, знаєш, читаєш, ось тако бачиш його по-іншому, чим в тебе в голові воно тримається, То зовсім інакше на це споглядаєш. Тому якщо авторка буде дивитися це відео, а вона буде дивитися, тому що я їй напишу про це, <clears throat> то варто ще раз перечитати те, що ви написали. Тому що тут, якщо розбирати його по блокам, те, що ви 11 років прожили з людиною, з якою подалі ви написали, що ви нею вже, скоріше за все, маніпулювали і вами так само маніпулювали, тому що ви ж погодилися на другу дитину. А це не просто так ви погодилися, тобто були якісь певні причини, так, або, можливо, вмовляння. Тому що вже на той період, скоріше за все, у вас також стосунки не клеїлися. Тому що вони не можуть тако раз в одну секунду і тут, о, виявляється, я не буду ночувати дома, так? Ну, не буває такого. І те, що, знаєш, от авторка виправдовує тут <clears throat> оцими істериками, так, і що вона починає ревіти і себе заспокоювати, і що це все гормони, так, це гормони, але є конкретна, чітка, ясна ситуація. Ви не хочете жити з цим чоловіком. У вас є вчинки чоловіка, який не ночує вдома. Де він ночує, це вже таке, але він не ночує вдома. Як можна залишатися, навіть якщо б ви були не вагітною, в спокійному стані? Ніяк.
Ну,
Тому оці гормони – це зараз виправдання всього лише. <clears throat>
ну,
Ти тільки хитаєш головою, так? Тут є таке речення: він не зробить мене щасливою. У нас різні абсолютно цілі, погляди на життя та виховання дітей. Він не зробить мене щасливою. А хто сказав, що має партнер робити вас щасливою? Ніхто. Ми не вибираємо, знову ж таки, повертаємося до тієї теми. Ми не вибираємо партнерів для того, щоб нас ощасливили. Ми маємо бути самостійно щасливі. І партнер від цього, аж ніяк вам не допомагає. І не потрібно обирати, навіть якщо ви зараз на стадії, що ви там обираєте собі чоловіка там, чи хлопця, чи в пошуку знаходитесь, то не обирайте його для того, щоб він був щасливий. Зробіть себе вже зараз, сьогодні щасливою. Що вам потрібно для цього? Як це можна зробити? Тому що потім ми будемо читати <laughs> з Юрою ще один ось такий допис, історію у вигляді історії, а потім будемо книжки писати з тобою по цим ось історіям.
ти маєш на увазі
Що-що?
ти маєш на увазі з Георгієм Гнатюком?
Ну так, тебе по-різному, розумієш, називають, то лі Жора, <laughs> то лі Георгій, <laughs> то лі ще хтось. <laughs> Може, Юрчик. <laughs> То все таке.
Ну, сьогодні я...
Тому варто підзадуматися. І знову ж таки, пам'ятаєш тему стосовно страхування себе? Ми якось розглядали коментар, і там було, щоб забезпечити себе безпекою, захищати і застрахувати як.
Угу.
От якраз отут варіант той, що, можливо, якби така думка стосовно захистити себе була раніше, то б зараз людина, будучи навіть при вагітності і маючи дитину, могла б фінансово якось бути незалежною, хоча б певний якийсь період часу. І тоді б не було, тоді б ніхто не жив би якби разом. Оце один момент такий стосовно страхування. Чому себе потрібно страхувати? Тому що запускають в залежні стосунки, так, де якби це, наприклад, от є чоловіки, от в мене була пара, до речі, декілька таких навіть пар було. Коли вони розлучалися, він приходив, чоловіки приходили для того, щоб пережити розлучення. Коли вони розлучалися, він залишав квартиру і давав повністю гроші на забезпечення її та дитини. І доволі таких чоловіків їх мало. Вони є, але їх мало. І надіятися, що вас буде забезпечувати чоловік чи вашу дитину, ну це, типу, фантастика. Тому і потрібно себе захищати, <laughs> хоча б в цьому плані.
Ну так. Ну і я там побачив слово «діти». Я вкотре кажу дівчатам, не пхайте слово «діти» в відносини ваші з чоловіком.
Так. Так.
Ніякого стосунку одна, дві, три дитини, чи вона новонароджена, чи їй 20 років, не мають до вашого чоловіка і до вас. Діти – це одне, а ваші стосунки – це зовсім інше. І купа випадків, де дитині допомагають так, що просто капець, але з жінкою жити не може. І купа випадків, де взагалі не допомагає дитині, і жінці не допомагає, і живе, собі не допомагає, чи кушечку поклав, навернув і все добре.
Собі не допомагає.
Зараз у мене тут от секундна пауза, я буду ще півгодини. Ось, і, скажімо, така ситуація. Тому, будь ласка, слово «діти» в такі штуки не приплітайте, тому що тільки робите гірше собі. З другого боку,
Собі і дітям, тому що якщо вони вже дорослі, да, тобто розуміють, свідомі, скажімо, да, розуміють, хто я є, то вони беруть провину на себе.
І ще одна штука така, коли люди хочуть народити двох дітей, трьох дітей, там, а в них є одна, або нуль, або одна. Будь ласка, я вас дуже прошу, візьміть ви з вашим хлопцем, чоловіком 3 роки, наприклад. Візьміть останній квартал, стосунки покращились чи погіршились. І це пишіть собі крапочкою, поставте крапочку на вісь X, вісь Y, ну, сподіваюся, тут не треба... Добре, отут лишіть. Тут не треба пояснювати і виміряти собі шкалу, наприклад, 10-бальну, наприклад. Вот. І згадати, які стосунки були на початку. Ну і там буде 10, напевно. Знаєш, ну 10. От, а потім,
Ну, буде 10, так, якщо не 11.
так. Потім згадати, як було останні 3 місяці. Потім відмотати ще на 3 місяці, потім ще на 3 місяці. І так за останні 3 роки. І подивитися, який буде графік. Якщо там графік отак, ну, типу, оце найкраще, там, де лікоть, і воно йде вниз, про яку дитину може йти мова?
Ні про яку. Я в даному випадку рекомендую написати все, що є негативне, і все, що є позитивне по пунктам, і порівняти. Якщо негативного буде більше, яка дитина?
Ну,
Тому це десь приблизно так, як ти говориш. <clears throat>
просто тут ця штука розписати, вона теж досить небезпечна, тому що дівчата можуть собі, ні, ну чекайте, ну тут негативне, але ж дивіться, скільки позитивного.
Так, але якщо ти по пункту, тебе кожний пункт має номер, і в тебе негативного буде 10, а позитивного буде 5. Ну, до прикладу, їх набагато більше має бути.
Ну, тоді я так скажу, що цю вправу негативно-позитивне краще в домашніх умовах не приміняти, а з спеціалістом.
З психологом, так.
Чесно. Бо я просто знаю, як дівчата відреагують, як то кажуть, в домашніх умовах просьба не приміняти.
Ну, воно, розумієш, що навіть твоє також в домашніх умовах краще не приміняти. Тому що коли побачать, що реально є негатив, да, спуск цього графіка, то це може призводити вже до депресивних станів.
Ну, я розумію, але принаймні людина має розуміти, що ніяких дітей.
Ну так, в твоєму і в моєму варіанті воно однаково діє. <laughs> Давай вертаємося до ще деяких. Ти читаєш?
Так, я зачитаю.
<clears throat>
<clears throat> Йдемо далі. Ну, але якщо зафіналити, то людина просто втрачає свій час, тому що разом вони ніколи вже не будуть.
Ну, на жаль, так, чи на щастя.
На щастя.
Тому що так, <laughs> ну, в кожному, знаєш, воно по-різному, потрібно сказати.
Я навіть
Зазвичай на щастя має бути.
бачив унікальних, які пробували зберігати такі сім'ї, вони їх зберегли, і потім вони такі вийдуть і скажуть: а от бачите, а ми зберегли. Ні, друзі, те, що ви зберегли, краще може було б і не зберігати. Оце теж такий є варіант. Жінок немає кордонів, тому що всю і за все відповідальність жінки перекладають на чоловіка. І кожна жінка боїться, що чоловік може повернути цю відповідальність жінці.
Що це от за звичка стверджувати, що в жінок, тобто у всіх жінок немає кордонів? Таке неможливо <laughs> бути. Я є, в якої є кордон, вже не всі жінки, вже не можна так говорити.
Я можу пояснити.
Потрібно уточнювати.
Я можу пояснити як чоловік, як це працює.
Давай.
Дивись, яка наша логіка? Я тобі просто дуже коротко поясню.
Давай ти не мені пояснюй, бо я це розумію, а пояснюй слухачам.
Ні, я просто бачу, що не дуже теж розумієш. Я просто поясню.
А, я не дуже розумію.
Так.
Ага. Ти заліз, напевно, в голову, вмієш читати мої думки.
Ні, я просто хлопець, а ти дівчина. Ти не можеш розуміти хлопця.
Вітаю, сідай 5.
Так.
<laughs> Неважливо.
Просто яка ситуація, дивись.
Давай.
Тут я скажу за себе, але і за багатьох хлопців теж. Ми розуміємо, що ваші кордони – це є фуфіл.
Мгм.
Чому? Тому що всі ви до одної, у вас немає чоловічої гормональних відповідних генів, там і цього всього, так, ви ведете себе як жінки, ніжно, скажімо так, по-дівчачому. Чоловіків це так не працює. Тобто ваші кордони – це кордони для нього. Ось для цього дотіка це кордони. Як тільки заходить якийсь інший, це вже не кордони. Це вже все можна, і ось так можна, і ще отак можна, і психологи це видають, наче це кордони, там треба показувати щось комусь, але це називається подвійні стандарти. Одному все, а іншим дуля.
Чому?
А я не знаю, ну тому що ви дівчата, ви хитродупі.
Ні, тому що в цьому є глибина. Якщо людину, ми не візьмемо зараз чоловіка і дружину, будь-яку людину, не поважати, неповажливо ставитися, ображати, наприклад, так? Тобто порушувати ось це нормальне спілкування, то, звичайно, що будуть будуватися кордони, забори, і нафіг такий чи така потрібні.
А людина, яка буде до тебе ніжно, приємно відноситися, поважливо, і це ми будемо відчувати, неважливо, хто, чоловік чи жінка, ми будемо дозволяти більше, чим тому, хто нас ображає. І це логічно.
Коротше,
Тому що коли тебе будуть приходити гвалтувати, ти будеш будувати кордони.
це маніпуляція.
При умові, що тобі не буде подобатися.
Це є
Маніпуляція в житті абсолютно все.
так. Поясню більш на такому прикладі розгорнутому. Багато дівчат при знайомстві ображаються, що хлопець їх кличе зайнятися статевим актом на першому побаченні в готель.
Так, і?
І там два, що це в готелі, що це на першому побаченні, що це за фігня така, що це за така фігня. А я пояснюю багатьом дівчатам, я кажу, дівчата, ви попереслуховувались психологів в Фейсбуці, в Ютубі, так? І ви починаєте виставляти кордони. Я правильно розумію? Вони кажуть, так, це мої кордони, так. Я кажу, добре, але давай порахуємо готель, скільки коштує. Ну, наприклад, 1800 гривень.
І?
І я їй пояснюю, я кажу, шановна пані, 1800 гривень – це рівно на 1800 гривень більше, ніж за 15 років шлюбу вклав твій минулий бабьор.
Так.
Ну то хто зараз кого не поважає?
Як ти думаєш, що ти робиш такою поведінкою?
Я показую, що не треба подвійні стандарти приміняти на мені.
Ага, тобто ти ображений і зараз ти видаєш оцю ситуацію для того, щоб навчити дівчат цим подвійним кордоном, їх не потрібно, значить, щоб вони були.
Ні, я їх хочу показати, що якщо ви не даєте на першому побаченні, то вже не давайте всім. Тому що хлопців,
Угу. А кому тоді дають на першому побаченні? От в чому різниця?
Ну, хто?
Той теж зніме готель.
Ну,
За 1500 він зніме, не за 1000, за 1,5. Йому дадуть.
так це рівно на півтори більше, чим вклав за 15 років її чоловік в неї.
Так, ну, так ще раз, йому дають, тобі ні.
Во.
Чого?
Ну так чому вона мені розказує, що я тобі не дам?
Так, тому що ти не так поводишся. По-перше, ти зманіпулював вже. Навіть якщо вона не розуміє, що це маніпуляція, на несвідомому рівні це розуміється.
Так.
І ти хочеш, щоб вона погодилася? Вона погодиться на того, з ким їй кайфово. Навіть якщо вона показувала, що з тобою кайфово.
Так. І
Але якщо ти так будеш спілкуватися, ти йдеш нафіг.
так. Ну, тому що я з такими дівчатами взагалі навіть не починаю бесіду. Це в рамках...
Неважливо, я до тебе звертаюся просто, ну, як до співрозмовника.
Зрозуміло.
Просто я кажу, що чи має вона там віддаватись на першому побаченні? По бажанню. Хоче, будь ласка. Не хоче, будь ласка. Так?
Так, правильно.
Але,
Воно так і має бути.
ну я розумію, але коли мова йде, що дівчата, не вміючи, не розуміючи поняття кордонів, понаслуховуючись безкоштовної інформації в Ютубі, починають виставляти кордони, то тоді в мене заклик: або підіть повчіться.
Бо так. Ой, підіть повчіться, тому що має бути, ми говорили вже на цю тему стосовно відео, пари відео, прочитання однієї книги, якої недостатньо. Це суб'єктивна думка навіть психолога. А потрібно її зібрати декілька і зрозуміти суть цього.
Так, тому що
Навіть не просто, що це таке кордон, а зрозуміти для чого, в якій ситуації, при яких обставинах і так далі. Хочу я, не хочу. Це ж треба все внутрішньо в собі розібратися. А ви, послухавши одне відео наше, не розберешся, потрібно переслухати всі. І потім продовжувати слухати попередні, які будуть.
і, ну так, і багато читати, і проплачувати платні консультації, і тренінги всякі, не обов'язково у нас, але просто займатися собою. Так? Тоді просто дівчата, які займаються собою, їм достатньо отак, знаєш, отак.
Ну так.
І все.
<laughs>
Там такі кордони, що ти навіть лишнього слова не можеш, не то що про готель,
Подумати.
ти навіть подумати про це не можеш.
Бачиш, як ми з тобою в тандемі гарно розуміємося.
Ну, тому що ми з тобою пара, Георгій Гнатюк і Таня Гнатюк.
Так. Угу. <laughs> В мріях. <laughs>
Добре, а все-таки чому ти взяла цей коментар? Жінок немає кордонів, тому що всю і за все відповідальність. Що це?
Я хотіла тут зауважити більше на другому реченні, де кожна жінка боїться, що чоловік може повернути цю відповідальність жінці.
І що?
Чоловікам потрібно тако закарбувати собі, я не знаю, записати плакатом, картиною намалювати, зрозуміти, що в жінки потреба в захисті. Вона не має боятися. Немає жодних обставин чи ситуацій, що вона боялася. І ось цей коментар, що вона боїться повернути цю <laughs> що може повернутися ця відповідальність жінці, да, вона буде боятися. І не тільки відповідальності, а взагалі усього, що може зробити їй боляче, як на психологічному, так і на фізичному рівні. Тобто це не є аргументом.
Бо жінку захищають. Коли вона в захисті фінансовому, в побутовому, знає, що її дитина, з нею все гаразд. Психологічному знає, що її ніхто не буде маніпулювати. Вона цвіте і пахне, і робить для цього чоловіка все на світі. Що вона може і що не може. Тому я взяла цей коментар. <laughs>
Класно, повернемося після паузи. Повернулися і йдемо далі. Все-таки не будемо. Чи ні, на сьогодні все, так? Чи ще третій епізод?
Так, на сьогодні все, бо у нас ще наступний.
Дякуємо, папа.
<laughs> Так.
Па-па.